Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 13 квітня. Нарешті закінчив йти дощ. Можливо, до вечора провіє вітер дерева. І я хочу обробити в своєму садку вишні і черешні перед цвітінням. Тому що по зеленому конусові не вийшло обробити, йшли дощі. Такий стан розвитку вишні. Вишня шпанка. От видно, що має розпочинати цвісти. Такий стан розвитку черешні. Також вже має почати розпускання квітнути квітка, так як вже відокремлення бутона, от видно гарно, відокремився бутон, то буде зацвітати. Холодно, дощі, нема погоди. Ще б тиждень назад би цвіла ця черешня. Це червона чи чорна черешня, сорт Валерій Чкалов. Обробляти буду черешню інсектицидом Ампліго. Він є контактно-кишковим, хоча виробник заявляє, що потрібно обробляти Енжіо. Енжіо є системним препаратом. Я оброблю вже після цвітіння, щоб не зашкодити бджолам і корисним комахам. Шкідники, з якими я спробую боротися, це в тому разі, якщо не буде дощу, то він подіє, бо Ампліго – це контактно-кишковий препарат несистемної дії. Такі шкідники: бруньковий довгоносик, попелиці, листогризучі шкідники. Хвороби: моніліоз, кокомікоз, плямистість листя. Буду використовувати препарат Хорус.
Якщо навіть і буде дощ, то хорус має подіяти. І якщо температура буде низька, так як зараз, 8-10 градусів тепла. На даний час розвитку дуже важливо захистити від грибкових захворювань плодові дерева. То я, на мою думку, що хорус справиться з цим завданням на всі 100. Саме головне, щоб препарати були не підроблені. Такий стан розвитку. От видно, що бутони вже хочуть, ще щоб трошки тепла, то, мабуть, би вже і розтріскалися і почали цвісти. Такий має стан розвитку біла черешня. Також я її не обробляв по зеленому конусові, не дала погода. Буду обробляти листки. От такі от видно. Їх обов'язково потрібно зараз захистити фунгіцидом, бо листки вже пішли в ріст і хвороби зараз швиденько на них почіпляються. На білій черешні ще бутони не відокремились, де-не-де тільки видно, але все рівно буду обробляти, тому що невідомо, яка буде погода далі. А зацвіте, тоді під час цвітіння вже обробляти буде пізно. Ці два препарати можна змішувати разом в один оприскувач. Називається бакова суміш. Актелік плюс хорус. І спробую увечері обробити дерева черешні і вишні у своєму садочку. Такий стан розвитку дерев черешні на даний час у моєму садку. Висота 3,50, наче є плодові утворення. Якщо погода буде сприятлива, то і буде урожай.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забуваємося підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.